Це пам'ятка вже історії. А наша розібрала.
То я знаю, 101 рік, це 101 рік, що ти пишеш.
Хочу вас запитатися, що у вас тут на території відбувається. Це приватна власність зараз?
Це приватна власність.
А хто власник?
Киричок Валентина Григорівна.
Киричок Валентина хто?
Григорівна.
Григорівна, так? Да?
Так.
І це як типу не підприємство, а приватний підприємець. Чи фірма якась?
Ні, ні, фірма.
А фірма як називається?
Приватне підприємство «Будтрейд».
Будтрейд.
Да.
І що тут планують робити?
Мікрорайон, генплан, рішення виконкому є, генплан розробили.
Мікрорайон, да, будуть будувати? І це сама фірма буде будувати, так? Да?
Ні, я не знаю, хто там буде. Я тут просто виконавчим директором і все.
Ага. А що з цеглою цією зробили старої з цегельні? Люди питаються. Що що?
Реалізовували, продавали, людям зарплату платили.
Продали її фактично, так? Да?
А?
Продали її.
Да. Спецбуду по перерахуванню, от, цегляний лом, вони на набережній відсипали.
А скажіть, коли стара цегельня не працює вже? З якого?
Та вже давно. Ваня, скільки? Років 6-7, мабуть.
Років 7 більше, мабуть.
7 років не працює, так? Да?
Да, вже більше, ну, десь 7 приблизно.
Я тут рік.
А не було пропозиції, що вона стара для міста, її зберегти? Це ж таки півміста колись будувалося з цієї цегельні.
Нічого. Я знаю.
Все ж таки пам'ятка як для міста, для історії.
Я не в курсі.
Не в курсі, да? Бо я просто комісію буду проводити в четвер, буду це питання піднімати по цій цегельні. Шкода дуже. І це так само цю вишку теж будуть трубу робити.
Та вже почали зводити.
Вже почали, так? Да?
Да.
Вручную, щоб не цим місцевим жителям не зашкодити.